Так з нього все капає. Це не оттайка, а це ж така погода зараз сира. Така сирость. І це просто він влагу засасує, вона в нього стікає. Вибачаюсь, бо однією рукою тільки знімаю, друга на підв'язки. Все, бачите, як. Це зараз бачите, яке в нього споживання при такій погоді.
Там на дворі вже в мене було.
Так, це вже він вже знизив свої обороти, а тут держав полтори тисячі.
Там котельня у нас така.
А коли розганявся після включення світла, то вже дійшло до трьох кіловат. Ось така температура виставлена. Це такий шум на першій швидкості. А це програматор мого газового котла. Вони працюють разом. Тут виставлено дев'ятнадцять градусів. І коли включається світ, хата чи частина, включається автоматично вже газовий котел. А це так тепле повітря переганяється в кухню і ванну. Ось так. Воно під наклоном йде в ванну і на кухню. Так, ще раз показую, покажу, як воно стоїть дев'ятнадцять градусів. Кондьор поки перекриває своїм потоком, не включається газовий котел. Підемо до газового котла. Це в мене така система від твердотопа. Сам твердотоп. Ну, він вже четвертий сезон законсервірований, жаротрубний. У мене там є відео, як ним користувався. Зараз залитий маслом, облитий і стоїть. Жде своєї черги, дай Бог не дождеться. Вибачаю за безлад. Всі приїхали в гості. Я також. Як і казав, це твердотоп, це система, яка працює на хату з подачею тієї води, яку мені потрібно. А на хату я подаю не більше сорока п'ятдесяти п'яти градусів. Ну і сам газовий котел.
Це ця система, яка управляє ось термомагнітний клапан дванадцятивольтовий, який управляє включенням і виключенням газового котла із комнати. І не тільки. Ще й зроблено, що в мене цей клапан електромагнітний, не електромагнітний, а кинутий термостат і управляє включенням і виключенням моторчика. Моторчик не, не маслає весь час. Виключився електромагнітний клапан, виключився і моторчик. І так само вже пішло включення, включається і моторчик. Тому що сто ват в час, в день це вже два з половиною кіловата. А так все працює тільки по включенню. Ще раз кажу, права рука на подвісі, так що знімаю неудобно. Це ось такі показники. Поки зараз так, поки все зараз так. Це така вироботка, таке споживання, таке заряджання. Як бачите, кондьор ще працює в сиру погоду, таке є споживання. Це зараз така погода. Туман, сирость. Видно, як аж крапель, крапельки літають. Поле два. Південний схід, угол десь тридцять п'ять, плюс-мінус там пару градусів. І поле один. Такий самий десь приблизно угол. Це така вироботка зараз при такій погоді.